А ну стоять.
Патрон, ти теж хочеш?
Що це? Що це таке, я не поняв. Троє дітей і тайні поклонники.
Да, і поклонники, бачиш?
Так що, друзі, всім доброго дня.
А я дай йому.
Від вас нічого не скриваємо. От така ситуація. Поки мотнувся в Київ, тут я зайшов за угол. Коли виходить моя кохана з таким букетом, з торбешником, що то я не поняв, ти що, нас бросаєш чи що?
Да, я вже.
Уже, так наче ж завтра повинна бути.
Вітайте.
Так що, друзі, всім доброго дня.
Нічого. Завжди приємно, незалежно від того, чи це зарі- зараніше, чи пізніше.
Привітайтеся з підписниками.
Тим паче, Слава Україні!
Слава Україні!
Тим паче я розумію, від кого це.
Героям слава.
Ну,
Да, так що, друзі, от така ситуація. Рішив засняти коротеньке відео. Ні, я ще, в принципі, не знаю. Леся Петрівна каже, я там розумію. Ну, звісно, кому б не розуміти, хто в кого коханець, да, і від кого прийшло. Так що Лесі Петрівни завтра день народження, вона уїжджає за кордон. Ну і так, як її завтра не буде, я так думаю, це хтось по-любому з тих, хто дивиться канал, і зафіксував, що тебе вже завтра не буде, і це зробив іменно сьогодні.
звісно.
Так що я провірю, що тут таке, що за тайні поклонники, що за тайні листки.
Це не тайний, це не тайний поклон.
Ні, читай, що там.
Люба Леся, вітаю з днем народження. Бажаю завжди залишатися життєрадісною людиною. Бажаю миру, щастя, любові, здоров'я та сил. Бажаю цікавих захоплень та неймовірних успіхів у будь-яких справах. Бажаю щоденного натхнення та обов'язкового везіння у потрібну хвилину. З повагою від Марини.
От так от. Так що це все-таки дівчинка.
Марина, дякую тобі величезне.
Леся Петрівна,
Вона мені казала, що я хочу тобі малесенький подаруночок, ну нічого, що заранше, кажу, я взагалі до цього нормально відношусь.
нас розділяють тисячі кілометрів, тисячі, тисячі кілометрів.
Да.
І це не мішає нам навіть в такий тяжкий час спілкуватися, а тим паче робити такі подарунки, дякуючи е, інтернет-магазинам, дякуючи там всяким таким різним речам, от получаємо такі подарунки. І Лесі Петрівні дуже приємно, ще з торбешником.
Я казала, ми з Мариною часто спілкуємося по вайберу. Ну, вона дуже хороша, дуже така добра, мила і взагалі така звичайна.
Добра, щира.
Ну, я їй казала, як сестра.
Саме головне, що вона українка, вона народжена в місті, ну, в Харківській області.
Да, так.
Так що, друзі, якось так.
І патріотка
Її...
Квіточки пахнуть.
України.
Да, патріотка України. Так що, друзі, зараз підемо розпакуємо ще подарунок.
Ой, мене вже рука лежала.
Що то давай, ну я ж джентльмен, зараз беру вже.
Падає, падає.
Так що прибули ми в святую святих Лесі Петрівни.
Саме головне.
Шампусик, шампусик. Ну такі.
Я його вип'ю, Марині, як приїду.
Так що такі. Е...
І, ну, і, як, і, і до шампанського.
Ну, а це ми кудись передамо.
Всі фрукти, да.
Да.
А це не фрукт.
Поки ви приїдете, фрукти пропадуть, то ми сьогодні їх поділимо і передамо хлопцям.
Да, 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 да.
Так що, Марина, твої подарунки частково розділимо із хлопцями Збройних сил України.
Кокоси.
Сьогодні будемо передавати тепловізори.
А ви свої.
е, посилочки. Знімемо відео. Так що, Маришки, велика подяка.
Ой, Марина, спасибо тобі. Дякую величезне.
Дякую.
Дякую.
Так що такий коротесенький відосик, дуже приємно отримувати подарунки. Мені особисто, що це все-таки від жінки, а не від чоловіка. Ну і тим паче, якби навіть від чоловіка, якого розділяє пару тисяч кілометрів, то такий, типу, онлайн зв'язок. Так що на цьому будемо завершувати таке коротеньке відео. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб на вашому шляху зустрічалися добрі, щирі, відверті, справжні люди.
Давай.
Ну, я на цьому все. Може, Леся Петрівна що скаже?
Да, да.
Кажіть. Да? Ти просто підтверджуєш мої слова.
Да, дякую. Ну, Марина дійсно, вона для мене, ми з нею довго, давно вже спілкуємось, більше вже року. Ну, ну, вона, хоч вона й далеко, але вона в неї дуже душа болить за наших хлопців, за нас, за маму. В неї чудова мама.
І,
Це та мама, яка нам присилала уточки під Новий рік, яку ви.
да. І нічого не мішає допомагати Збройним силам України і українцям, віддаваючи також свої, не знаємо, яка в людини ситуація, але людина завжди робить свято нам, своїй родині, ще й допомагає Збройним силам України.
Да. Вона молодець.
Але де вона знаходиться, ми поки це засекретимо, тому що це як комерційна таємниця.
Дуже далеко. Дуже далеко.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.